Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Михайло Наєнко, літературознавець, доктор філологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка та Української міжнародної премії імені Григорія Сковороди. І ще дуже багато чого. Пане Михайло, я вітаю вас.
Добрий день.
Очевидно, що всього зачитувати не буду. Іноді з таким послужним списком гостей наших запитую, що найважливіше для них. Ну, очевидно, не омину запитати про це і вас. Доктор філології, літературознавець, лауреат премії.
Просто, просто літератор, залюблений у слово. І з цього все почалося. А потім уже, так мовити, почалися різні там премії. Часом несподівані, а часом такі. Ну, власне, я не думаю, що хтось собі планує премії. Вони підходять, так би мовити, в міру того, як ти щось виконуєш, якусь роботу. Але не це головне. Головне е, слово, з якого все почалося. Знаємо, в Біблії є цей вираз. Спочатку було слово.
Спочатку було слово. З чого це слово почалося або як воно прийшло в життя Михайла Наєнка? Ви народилися, до речі, в селі з чудовою назвою Гуляйполе?
Так, Гуляйполе, але це не те Гуляйполе, яке всі знають через Нестора Івановича Махна.
Не те.
А наше Гуляйполе старше за те запорізьке, бо це південь, а заселення, як знаємо, почалося із півночі. І наше Гуляйполе у сімнадцятому столітті, навіть у документах, ще називалося містом. Воно невеличке, сьогодні, тим більше воно дуже виснажене у розумінні етнічному, бо десь у нас чотириста виборців, а всього населення близько п'ятисот. Школа теж невеличка, дітей з кожним роком стає все менше. Але історія у нас багата дуже села. Я взявся дослідити коріння, звідки ми пішли, то побачив, що ми існуємо ще з трипільських і античних часів. У нас є е, такі, так мовити, археологічні докази, що ми ще з тих часів. Є навіть водогін, можете собі уявити, рештки якогось водогону, чи може це були стічні води до річки, але керамічні труби ми знаходимо на глибині метра півтора, зрізали, так знаходили. Ну і в, в пізніші часи наше село було, можна сказати так, дуже добре освічене у плані гуманітарному. І коли я тепер шукаю витоків, звідки в мене це, то, мабуть, перейшло у спадок від батьків. Моя мама була дуже балакуча і знала такі речі, і могла так їх розповісти, що ми всі дивувалися. Хоч вона мала тільки освіту
Але батьки були письменними. Так,
малописьменними, може таким бути лікнеп на початку тридцятих років двадцятого століття.
мало письменними. Угу.
Вони навчилися там тільки букви, але писати, батько вмів, звичайно, написати листа з армії, коли дійшов пішки до Берліна в сорок п'ятому році, то писав листи. От. Але мама не могла відповісти, бо у неї була тільки лікнепівська така освіта. Однак у неї де ті слова бралися, це дуже важко. І я її завжди заздрив, і всі заздрили. І, очевидно, від неї в мене трошки є оця любов до слова, яке я, яку я розвиваю і, мабуть, розвинув на різних етапах свого життя-буття, зокрема в школі. Помітила першу вчителька ще перших четвертих класів і казала моєму батькові, що у вас росте грамотненький хлопчик. В чому це вона виявляла, чи в чому це вона помічала, сказати важко, але у мене справді був завжди інтерес до слова особливий. Так само, коли я в технікумі вчився в Лубенському сільськогосподарському, хоч він мав ухил зовсім не літературний, але там я здобув, так мовити, більше знань, саме літературних. Те, чого мене там навчали, сільськогосподарських економіка, планування, бухгалтерія, це я знав до технікуму. Ну, так трапилося, що я три роки цими питаннями займався, а більше цікавився літературою і підготував себе до університету, саме в технікумі. І залишаюся вдячним насамперед викладачам мови і літератури із технікуму. Галина Дмитрівна, Іван Йосипович викладали українську, російську літературу. От, але основні, так мовити, знання, звичайно, і секрети мови – це вже університет, в якому я...
Коли ви приїхали до Києва, от який це був Київ?
Це Київ був е, наснажений духом шістдесятництва. Я приїхав у шістдесят першому році, коли вже гриміли перші шістдесятники і Іван Драч, і Ліна Костенко, і Микола Вінграновський, і Василь Симоненко. В шістдесят другому році вони вже повидавали свої книжки. Тоді були такі вечори літературні, що сьогодні подібне щось можна побачити тільки на вечорах якоїсь естрадних, на якихось естрадних вечорах.
Mm.
Ну, я так бачу по телевізору, що Вакарчук збирає велику публіку, а тоді майже цілий стадіон могла зібрати літературна якась акція. Я був на одній такій акції, коли прямо із футбольного поля читали вірші, приїжджали із Росії, тоді там Євтушенко, Вознесенський, Роберт Рождєственський, особливо Євтушенко частіше бував. І
Це більш-менш ваше покоління, так?
вони трошки старші за мене, <clears throat> бо вони всі десь так років на два, на три старші за мене. І коли я тільки вступив, то вони вже або закінчували навчання, або вже зовсім закінчили. Ну, Василь Симоненко вже виїхав до Черкас працювати в журналістику, в журналістиці, а, а, скажімо, Іван Драч перейшов чи перевівся до Москви на кіносценарні курси, вчився, так мовити, бути кіномитцем. От, Вінграновський вже закінчив навчання в Довженка в Москві, в якого він і жив. Але вони сюди з'їжджалися і читали тут вірші на, на різних літературних вечорах, які, кажу, крім отого стадіону, який мені дуже запам'ятався, ну, скажімо, в кіно тоді гриміла, гриміли такі кінофільми, як «Отець солдата», здається, так називався, потім ще деякі, на військову основному тематику, бо <clears throat> тоді найбільш такою актуальною залишалася проблема, буде чи не буде нова війна. Якщо пригадуєте, в кінці п'ятдесятих, так, оця Карибська криза, і тоді й народилися, до речі, ці шлягери тодішні, такі як «Хотят ли русские войны», майже всі естрадні і оперні співаки виконували, чи, чи інші на військову, на військову тематику.
Так. Карибська криза. Пане Михайло, от ви згадали вже за шістдесятників. Тут ми маємо книжку «Розстріляне відродження». І, очевидно, логічним буде запитання до вас, як до літературознавця, людини, яка, ну, принаймні, шістдесятників знала, якщо не всіх, то більшість особисто.
Ну, певну частину, да. Ліну Костенко ще треба сюди обов'язково згадати, да.
Так, а з... а, знали добре радянську літературу.
Яким чином зараз нам уже у двадцять першому столітті і чи можна якось укласти, ну, якусь єдину, єдину книжку, єдину антологію, антологію літератури двадцятого століття, аби там була і діаспора, аби там було і розстріляне відродження, аби там було, були і українські радянські письменники, які себе, ну, деякі з них непогано почували при, е, за тих умов, з невідомих для мене там особисто причин, можливо, не все так було гладко, як ми собі можемо зараз уявити і говорити. Але, ну, але ми знаємо, що там одні на інших могли писати доноси і так далі. Як вони можуть опинитися зараз, наприклад, в одній антології? І чи ведеться принаймні про це дискусія якась?
Літературний процес єдиний. І коли я згадував шістдесятників, то вони, по суті, виросли із цього розстріляного відродження, із письменників двадцятих, тридцятих років. З чого почалося шістдесятництво? Що хотіли повернути в літературний процес оцих розстріляних. Адже тоді була так звана хрущовська відлига. І е, дозволялося дещо сказати більше, ніж у круті сталінські е, часи. Да. І е, Микита Сергійович Хрущов побачив, що треба щось таке е, повертати. Хоч лінії, так мовити, партійної він не ламав, от, але деяких письменників повертали. Більше знали про це, звичайно, в діаспорі. У нас в Україні про це мало знали, і тому, коли я е, вже працював як літературознавець, то однією з перших робіт моїх була це ось видання оцієї книжки Юрія Лавриненка, до речі, мого земляка із сусіднього Лисянського району, він на Черкащині, да, котрий уклав таку антологію, написавши розлоги, такі сельвети, як вони називали, нариси про тих розстріляних. А книжка ця вийшла, до речі, ще в п'ятдесят дев'ятому році, але там, за рубежем, в діаспорі українській. Чому треба було про оце говорити? Тому що двадцяте століття, по суті, знає кілька сплесків е, такої, ну, серйозної в розвитку літератури. Так, одним із таких сплесків саме була література двадцятих років. Хоча більшість із них, я кажу, авторів того часу була розстріляна чи просто посаджена за ґрати, починаючи від, <coughs> скажімо, Миколи Куліша. Микола Хвильовий сам собі пустив кулю в лоб, тому що, чи в скроню, тому що не міг витримати отієї криги. Майже всіх було розстріляно неокласиків так званих. Микола Зеров, Михайло Драй-Хмара, Павло Филипович. Це, до речі, студенти всі були нашого університету Київського. Їх навчив.
Це теоретично могли б бути вони вашими викладачами.
Ще могли б бути, до речі, дехто і дійшов до шістдесятих років із тих ровесників, е, які навчалися у семінарі Володимира Переца. Цей семінар існував з тисяча дев'ятсот четвертого до чотирнадцятого року. Ним керував професор Перець. І там, так би мовити, літературну виучку саме і пройшли ті, хто, кого я назвав, і Зеров, і Филипович, і Драй-Хмара. От, ну, певною мірою ще Бургарт, німець за походженням, але справжній український поет і дослідник, і Максим Рильський, який був нашим студентом Київського університету. От, хоча е, він не відвідував цього семінару. Так от, е, оці люди у двадцятих роках склали, по суті, те явище, що ми можемо назвати навіть високим модернізмом в українській літературі. А цей високий модернізм виріс із раннього нашого модернізму, тобто вони стояли на плечах таких гігантів, як Шевченко, Франко, Леся, да, Коцюбинський і ряд інших, особливо ліриків, таких як Олександр Олесь чи Микола Вороний.
Коцюбинський.
От це була, це був той ґрунт, на яких виростала література саме двадцятих, тридцятих. То був ранній модернізм, це окрема тема, на яку я можу дуже багато говорити. Засвоївши деяку науку, вже навчаючись в університеті, але в основному після закінчення університету, працюючи в інституті літератури, а потім в університеті викладаючи літератури, літературу, на основі чого я потім ось підготував таку роботу «Художня література України». Це робота про всю нашу літературу, принаймні про літературу таких найвищих її злетів. От, чому була потреба про створити саме отаку книжку? Та тому, що, по-перше, і з навчальною метою для студента, а по-друге, аби дати цілісне уявлення про наш літературний процес український.
Явлення.
Адже він <clears throat> за радянських часів був значною мірою ну, дуже поцензурований. І, можна сказати, майже половина літератури перебувала в спецфондах, тобто за ґратами. А потім за ґратами і перебували ті, хто продовжував творити, тобто в діаспорній літературі. От як це все поєднати і показати в одному літературному процесі, от я над цим і працював, створивши отаку книжку. Хоча раніше за мене, звичайно, Академія наук, зокрема Інститут літератури цим займався. У дев'яностих роках Коли я працював старшим науковим співробітником в Інституті літератури, то ми почали писати історію української літератури двадцятого століття, інший колектив писав історію літератури дев'ятнадцятого століття. І от туди вже були, можна сказати, вписані всі письменники і наші, ті, що на материковій Україні, і ті, що працювали в діаспорі. Чи в'язалися вони між собою? Не завжди. В тематичному плані, звичайно, або те, що називають в ідейно-тематичному плані, вони не в'язалися. От, бо частина так званих радянських письменників, ну, здала позиції на якомусь там етапі, навіть ті, хто у двадцятих роках починав, і зламався, так мовити, інколи злам цей відбувався по хребту.
Пане Михайле, після паузи ми продовжимо. Літературознавець Михайло Наєнко сьогодні є гостем нашої студії. Ми маємо тут ще одну е, книжку, і давайте, очевидно, зараз її презентуємо. «Інтим письменницької праці». Отак вона називається. Зараз ми покажемо її нашим телеглядачам. Що це за робота?
Це робота е, така, яка є, можна сказати, майже в усіх розвинених країнах і розвинених літературах. Це про те, як пишеться літературний твір. Тому що е, дехто і в радянські часи, і пізніше вважає, що письменником треба тільки народитися. Маєш талант і далі будеш е, е, писати, бо в тебе є Божий дар. Правильно, головне, звичайно, це Божий дар. Якщо тобі, е, як казав Маланюк, е, дано, він казав, що талант е, і стиль у письменника – це те місце, куди поцілував Бог.
Дано.
І от якщо Бог поцілував е, ту чи ту людину, давши йому е, талант, то, мовляв, ти так і будеш е, користуватися цим талантом. Але е, цей талант, аби він став в широкому розумінні цивілізованим і грамотним, його треба шліфувати, його треба е, плекати. І через це в багатьох країнах є спеціальні інституції, майже в кожній європейській країні більше є такі інститути, які навчають письменників, як і журналістів, бути працівниками в галузі слова. Навчити цьому, звичайно, не можна. Якщо в тебе немає дару від Бога, то е, ні.
Але письменник – це робота, це фах.
Е, зараз уже за новим законом про освіту навіть немає цього слова, що це фах. От. А насправді це фах, бо талант, можливо, десь там, ну, десять відсотків забирає. Ну, деякі письменники кажуть, що треба мати один відсоток, а все інше робота. Робота, але у кожного письменника ця робота Виявляється по-різному. Один із них казав, що, наприклад, якийсь поет, що мені написати вірш – це все одно, що хлопнути в долоні. А другий над віршем чи над іншим, то це, кажуть, талант від себе. Працює досить, так мовити, напружено і багато. Таланти від Бога і таланти від себе працюють, по суті, на одну і ту ж, одна й та ж у них мета – створити художню картину світу в широкому розумінні. От. Але як це робити? І от в кінці, десь, ну, в середині дев'яностих років, разом із спілкою письменників, зокрема тоді був головою спілки письменників Юрій Мушкетик, а я тоді був деканом філологічного факультету в Київському університеті, ми вирішили відкрити таку е, структурну одиницю в Київському університеті, яка б називалася «Літературна творчість», на якій би ми готували майбутніх письменників.
У тому числі.
Да, в тому числі виключно тільки майбутніх письменників. Юрій Мушкетик казав, що до нього продовжують і зараз, в середині дев'яностих років, звертатися як до голови спілки московські викладачі, керівники літературного інституту імені Горького, що присилайте, мовляв, на, до нас наших, до нас студентами, бо в Москві літературний інститут існував з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року ще. І його зразу ж сталінська влада, щоб замазати свою причетність до вбивства Горького, назвала імені Горького. Імені Горького. Так от продовжують, каже Мушкетик Юрій Михайлович, запрошувати на навчання, щоб ми давали молодих людей. А чому цим не зайнятися у нас? І от він з такою пропозицією один раз, другий раз звертався до університетських причетних до філології.
Цей курс працює зараз, так?
І він досі працює, правда, еволюції, на жаль, чомусь не помічаємо, але кожного року набирають по десять чоловік, ну, план такий бюджетний, от, часом трохи більше, і цей курс працює. Для того, щоб письменникам цим майбутнім було трошки щось відомо про те, а як інші працювали письменники, починаючи від часів античності, там і, і Ренесанс, і часи дев'ятнадцятого століття, як у них це все виходило. От потрібен такий навчальний посібник, який не може бути рецептом, підручником, але Не як стати письменником, а як інші ставали письменниками.
Угу.
От я про це тут і розповів, беручи часом за зразок, так би мовити, ну, в певному розумінні, подібні праці в інших літературах, в тому числі і слов'янських, в тому числі і викладачів московської літературної.
От хотів вас запитати, ну це дуже наївне запитання буде, але як від такого простого і невибагливого, напевно, читача, який, звісно, що не читає по десять книжок на тиждень, мені здається, що існує у нас в Україні, і, ну, може, не серед письменників, або не лише серед письменників, от думка про якусь неповноцінність української літератури. Я не знаю, може це нав'язано, що, ну, от, наприклад, от у нас Пушкін, а у вас, у нас Байрон, а у вас, там, у нас Мольєр, а у вас. Навряд чи ви можете об'єктивно теж говорити про українську літературу, як український літературознавець, не знаю. Можливо, у вас є свій сентимент щодо неї, але от порівнюючи там з літературами, ну, може, не Франції і Британії, хоч може і з ними. От наша література, вона, вона є самодостатньою? Вона є оригінальною у чомусь?
Так, вона є самодостатньою. Це я можу, так би мовити, сказати на основі того, що я її всю майже прочитав. Для того, щоб написати таку книжку, треба чогось начитатися. Інша річ, що вона розвивалася в таких, ну, протягом багатьох століть у таких, ну, як би сказати, уярмлених колоніальних умовах. І через це вона обагрена кров'ю і смертями. От. Але їй вдавалося якось втрапити в ту лузу, в якій була вся європейська, принаймні, література. Коли простежити, як в Європах розвивалася, скажімо, і поезія, і проза, і драматургія, то у нас є зразки не гірші. Скажімо, про найдавніший час нам дуже багато скаже слово про Ігорів похід. Це, можна сказати, шедевр, якого немає навіть у європейських літературах. Там досі були так звані героїчні поеми, героїчний епос, от, а в нас уже професійний твір з'явився. І якби, можливо, не от те, що ми називаємо татаро-монгольська навала, то ми б випередили навіть європейський ренесанс. Але потім ми на двісті років потрапили під оте іго татаро-монгольське і, звичайно, не мали можливості так розвиватися, як та ж Франція чи та ж Німеччина, про яку ви згадували. А в пізніші часи ми досягали такого рівня у своїй творчості, що можемо назвати кращі речі і епохи Ренесансу, і епохи барокко, і особливо епохи, наприклад, класицизму і романтизму. Отакого твору, як, скажімо, Енеїда Івана Котляревського, це кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого, ми знайдемо небагато в сусідніх літературах. Хоча спроби перелицювати Енеїду античну були у багатьох, і в німецькій, там, і в англійській літературах були спроби.
Не йду.
Але перелицювати – це одне, а надати йому, ну, скажімо, і в російській літературі, надати йому такого вигляду, аби це був самодостатній твір, от тільки Котляревському вдалося. Чому? Та тому, що він сперся, так би мовити, на народну основу і черпнув із народної мови, із народної культури, з фольклору таку образну систему, яка зробила отого Енея і отих усіх героїв живими сучасниками кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Я вже не кажу про Шевченка, який о, справді збагатився і тим, що було вже у Котляревського, от, і дав таку поезію, яка до сьогодні е, часом не має собі рівних. Е, я не перебільшую тут, бо народ, як кажуть, обдурити можна, але ненадовго. Ну, скажімо, те, що Шевченкові стоять у світі більше тисячу пам'ятників, то це не тільки наш народницький патріотичний мотив. Ставлять у таких країнах, да, які, можливо, не до кінця усвідомлюють, що вони роблять. Е, але ставлять. Чому? Та тому, що пізнають і себе у ньому. Йому вдалося схопити дух не тільки, скажімо, українця, а і в Іудеї, в одні они. В епоху Ірода царя романські п'яні легіони паскудились. От начебто про романські п'яні легіони і про Іудею, да. А насправді, коли він сказав, що паскудились, то ми сьогодні знаємо, що московські п'яні легіони спочатку паскудилися в Криму, потім паскудяться у е, Луганській, Донецькій нашій області і так далі. От за мотивами. От. Так само інші поеми його, особливо на біблійні теми, піднімали такі загально людського значення мотиви, сюжети, та, що е, всі пізнають. Недавно у нас був міжнародний цей, як він називається, Міжнародна асоціація україністів, МАУ. От, там я записав кількох е, людей з різних країн. І от е, викладач е, слов'янських літератур з Єрусалиму сказав, що коли він написав дисертацію про Давидові псалми, то я сказав, і мене підтримали, що Шевченко великий єврейський поет. Кажуть, що це ви з гумором, так, каже, частина гумору є. Але ось так написати про за мотивами Давидових псалмів, за, ну, за біблійними мотивами, це тільки може величезний талант.
Що таке Україна єдина? От кількома словами, якщо можна, від Михайла Наєнка.
Вона сформувалася в двадцятому столітті як територіально, але нам, я думаю, тисячі років. Колись Вінграновський казав, що е, нашій літературі десь так дві тисячі років приблизно. І з початку нової ери, третє, четверте століття вже була українська ментальність відтворена в нашому фольклорі. А фольклор – це, по суті, література, тільки усна традиція. Так от, а єдина, єдина нашою ментальністю. Коли ще мандрівники з Європи ходили по Україні і помітили, що незалежно від того, чи це захід, чи це схід, чи це центр Європи, скрізь однакові люди. І, скажімо, один із німецьких філософів і письменників Гердер казав, що Україна стане колись новою Грецією. Оці роздрібнені зараз, каже, народності, які живуть на Сході, на Заході, вони з часом об'єднаються і дадуть велику ось таку націю. І музикальність їхня, mm-hmm. і, скажімо, зв'язаність, прив'язаність до етнічних уподобань, які сформувалися за багато років, дають можливість уявити, що це єдиний народ, єдина країна, яку сформували єдині люди, єдині таланти.
Дякую вам, пане Михайле, за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем студії був літературознавець, доктор філологічних наук, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Михайло Наєнко. На все добре.
До побачення.